Вчора на одному з телеканалів я припустив, що може стояти за подіями в Курській області. Я одразу сказав журналісту, що те, що я скажу, воно буде схоже на теорію змови. Власне, коли я це висловив, то журналіст так і сказав: ну, це схоже на теорію змови. Я сказав, так, це схоже на теорію змови. Але справа в тому, що ми живемо з вами в такому складному світі, що думати а, про процеси як такі, які йдуть самі по собі, і що ними ніхто не управляє, ніхто їх не адмініструє, ну, це бути доволі примітивним. Так ось, теорії змови в цілому існують з різних причин. Одна з причин – це те, що людство, люди намагаються пояснити все те, що відбувається, дією якихось великих сил. Але буває так, що великі сили реально присутні. Але щоб ви не здогадались і щоб ви їх не підозрювали, існують теорії змови. Бо якщо ви щось будете підозрювати, вам скажуть: та ну, та це ж теорія змови. Ну, давайте послухаємо, що я там запропонував.
Тим не менше, я припустив ще більш глобальну річ, яка може здаватись громадянам України фантасмагорією, можливо, це навіть межує з теорією змови, але, на мою думку, на моє глибоке переконання, все те, що відбувається зараз в Курській області, вигідне всім сторонам. Україні, очевидно. Росії, можливо, не очевидно, але якщо буде час, я поясню. Це вигідно Сполученим Штатам Америки, це вигідно Ірану, це вигідно Ізраїлю, в цілому це вигідно світу глобально. Я поясню. Ви бачили, що війна на Сході, вона не була абсолютно в планах Сполучених Штатів Америки, вони робили все для того, щоб відтягнути Нетаньяху від тих дій радикальних, які могли спровокувати війну. Іран прямо заявляв про те, що вони можуть атакувати Ізраїль. Сполучені Штати намагалися всіляко цьому занеподіяти. І Іран звернувся до Російської Федерації. Як ви думаєте, Російська Федерація дуже хотіла втягуватися в ще одну війну, якщо у них є своя війна проти нашої держави? Впевнений, що ні. І те, що зараз відбувається в Курській області, це може бути просто, ну, абсолютно на руку, в тому числі і Путіну, який може зараз сказати: вибачте, sorry, я не можу вам допомогти, у мене своє, і у мене тут прориви і так далі. Для України це важливо, для Російської Федерації це може бути важливо. Для Сполучених Штатів Америки ми бачимо їх абсолютно таку стриману і підтримуючу реакцію, хоча ще вчора, позавчора, ну це умовно місяць-два тому назад, нам говорили про неможливість ескалації війни, ударів по території Російської
Так а чим це Сполученим Штатам вигідно?
Сполученим Штатам Америки не потрібна війна між Іраном і Ізраїлем. І це абсолютно е, складається в велику шахівницю. Я чому вам сказав, що не потрібно займатися оцим шапкозакидательством? Справа в тому, що процеси можуть бути набагато глобальніші, ніж ми з вами думаємо.
От якось так поспілкувалися з журналістом. І ви знаєте, я е, думаю, ну, це просто ідея, адже ідей мало було станом на вчора. А, ніхто нічого не коментував. І ось, будь ласка, я відкриваю сьогодні новини, і я читаю Політико, яке пише, що насправді а, Україна отримала зелене світло на операцію а, від, а, на Курщині. І так, Україна отримала зелене світло від союзників щодо наступу на а, Курщині. Це Політико. А, це один момент. І другий момент вже сьогодні, коли я а, слідкував за всіми подіями, які відбуваються, я знайшов іще а, одну тезу Інституту вивчення війни. А, я вам її зачитаю. Р Ф не поспішає перекидати війська під Курськ, щоб не зірвати е, власний наступ. Знаєте, отут виникає е, питання, як нам аналізувати цю тезу? Я пропоную відкинути припущення, бо припущення ми знаємо, що це таке. Це може бути, може не бути. І залишити факт. А факт е, ось який. Давайте його ще раз перечитаємо. Р Ф не поспішає перекидати війська під Курськ. Уявіть себе на місці Путіна. От відбувається те все, що відбувається. І ви не поспішаєте перекидати війська а, під Курськ. Причому видання не пише про те, що військ немає. Війська є, але не поспішає. Правда, дивне формулювання. Чому не поспішає? І тут я написав знову-таки кілька припущень. Ну, перше, Р Ф не має достатньо ресурсів для протистояння Збройним силам України в Курській області. От можна це повірити? Ну, повірити можна. Можна, але наскільки це відповідає дійсності, невідомо. Невідомо, що в усій Російській Федерації немає військ, які можна було перекинути з різних регіонів. Це не обов'язково їх перекидати з Донецько-Луганського напрямку, <clears throat> але в цілому, я так думаю, війська є. А їх не поспішають перекидати. Чому? Чому? Далі, другий момент, який я для себе ставлю як питання. Р Ф дійсно готова пожертвувати частину своєї території, не тимчасово окупованої території України, а це вже своя територія, Курська область, вже своя територія, для того, щоб умовно захопити ще частину української території. Тому що нам різні аналітики говорять, що ну так, вони не хочуть знімати частину військ для того, щоб наступ свій не знімати. Ось про це Інститут вивчення війни і говорить, що не перекидають війська, щоб не зірвати власний наступ. Як ви думаєте, якби ви були Путіним, як, як ви змогли б пояснити своєму народові, що ви е, залишаєте ось в такій халепі Курську область, там вже села, там скільки вже, двадцять чи двадцять п'ять сіл захоплених, і це все для того, щоб захопити ще там десять-п'ятнадцять кілометрів української землі. Ну, як ви думаєте, як воно логічно вкладається в логіку? Ну, так собі. Третє. Запускають на власну територію, запускають на власну територію для того, щоб, можливо, потім з двох сторін підрізати е, ті війська, які зайшли, а на ну, такому успіху туди можна багато завести. І чим більший успіх, тим більше потрібно. І е, це може бути теж, теж питання і величезна халепа. Адже якщо замкнути е, по прикордонню перехід, то в оточенні в оперативному може опинитись дуже багато військ, дуже багато техніки. І це буде болючий удар, адже це тоді одразу оголює напрям на Сумщину. Чи може таке бути? Ну, не знаю, тому що вхід Збройних сил України доволі широкий, і отак сказати, що прям його замкнуть, я ж думаю, наші Збройні сили теж думають, що це може трапитись, і посилили флангові частини того фарватеру, в який вони вступають. І ось тут виникає дуже багато питань. Оце ми можемо чому, як, чому висловлювати купу, купу питань, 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 гіпотез, але виникає все одно от дамокловим мечем над всією ситуацією питання, яке сформулював Інститут вивчення війни. Він навіть не питання сформулював, він просто факт написав, що Російська Федерація не поспішає перекинути війська під Курськ. Виникає питання, чому? Поки що відповіді я не бачу. Але я бачу інше. Я бачу, що в українському просторі змінилась е- риторика від вчора щодо того, що відбувається. І вже я бачу, багато людей почали дивитись на події в Курській області трішки глобальніше, ніж просто нам пощастило. Це може бути. Нам могло пощастити. Це може бути пастка. Друге і третє, це може бути абсолютно спланована операція. Але операція, в якій, це моє переконання, я його висловив, в якій не можуть не брати участь всі країни. Штати, Російська Федерація, Україна, ну і далі, далі. А білоруси ось вивели там своїх спецпризначенців на кордон. Можливо, білоруси не в курсі, що відбувається, а можливо, в курсі. От який із цих трьох версій розвитку подій більш імовірний, можете написати в коментарях. Успіх, от випадковість, от успіх. Успіх, випадковий успіх, удача. Таке може бути. Друге – це пастка. І третє – це план. Напишіть в коментарях, що думаєте ви щодо цього. Ну, а всі інші посилання можете знайти тут в описі каналу. І, до речі, сьогодні, от я поки тут записував відео, з'явилася інформація про те, що а, Клімкін а, вже і висловився про те, що насправді ситуація може бути значно складніша. І навіть у нього відео є: Захід схвалив наступ на Курськ. І стоїть знак питання. Хто не знає, хто такий Клімкін, можете погуглити. <clears throat> Це міністр закордонних справ часів Порошенка, якщо я не помиляюсь.
Ах, ось така ситуація. Неважливо, неважливо, хто це. Публічна персона, яка колись займала високу посаду. І те, що говорить ця людина, воно теж має певну роль, тому що людина а, займала посаду міністра закордонних справ, і він, а, виходячи в ефір, він не може сказати нісенітницю. Це тільки, на думку <laughs> деяких журналістів, нісенітницю може сказати в ефірі тільки доктор наук. А, а тут уже цілий колишній міністр закордонних справ. А у нас же не буває з міністрів закордонних справ, які кажуть нісенітниці, правда? Напишіть в коментарях іще раз, як ви думаєте, що це? Це щасливий випадок, який ми розвинули і який тепер піде на руку Україні. Це план, але план, в якому, очевидно, на мою точку зору, беруть участь всі країни, не тільки Україна і Російська Федерація. І а, третє – це пастка. Чекаю на ваші коментарі.